Дякую, пан Мореєн, Сергій, за те, що сьогодні ви долучилися до нас. І ми будемо говорити наступний наш вебінар. Це буде 16 травня. І ми з нетерпінням чекаємо такої дати. І ми говорили, що це така інтригуюча назва. І я хотіла би обговорити цей наш наступний вебінар. І ми хотіли нашим колегам розказати, що стосується за лаштунками і в WUJ, а також і з українськими юнгіанцями, як там все це проходить за лаштунками. І я хотів би пана Морін спитати, коли ми провадили першу зустріч з Улановою, ну, може, ви не пам'ятаєте, а тоді ми записали 4 українських юнгіанців, і ми абсолютно були вражені, і ми злякалися просто того, що сталося в Україні, коли розпочалася війна, і ми хотіли щось зробити для наших колег, і ми почали розмовляти з нашими українськими колегами для того, щоб підготувати щось. І ми отримали стільки багато від цього спілкування, дуже багато привнесли до нього наші українські колеги. І тоді ми вирішили нашу асоціацію навіть назвати по-іншому – з українськими юнгіанськими. І ми намагалися залучити наших українських юнгіанських колег якомога більше, тому що ця робота була така, що нас збагачувала. Вона була для нас дуже цінною, тому що це був абсолютно новий досвід роботи з людьми, які переживають такі страшні часи поряд з ними. І ми почали обговорювати, обирати наших основних доповідачів, і також хотіли залучити українських доповідачів, щоб на цих вебінарах прозвучали їхні враження, те, що з ними проходить. І українські аналітики дійсно підтримали нашу цю ініціативу. І для нас це було дуже цінно працювати із такими, ну, серйозними аналітиками. А може, ви розкажете нам, що ви відчули, коли ми запросили вас, щоб ви взяли участь у вебінарі, коли ви почали спілкуватися з тими, кого ви ніколи не знали, а потім познайомилися з Сергієм. Може, ви розкажете про ваш досвід спільної роботи? Ну, це було прекрасно. Мені було дуже приємно і цікаво познайомитися з Сергієм. Я, власне, зустрівся з ним. Я один раз був в Україні, був у Києві. І це було приблизно в 2000 році, там була конференція.
Там брали участь східноєвропейські аналітики, кандидати, ті, хто вчився. І це було не просто в Києві, а це було 3-4 дні під Києвом в такому гарному місці, де всі відпочивають. І Київ – одне з найкращих місць, які я бачив в своєму житті. Там просто дух перехоплює, коли ти бачиш ці церкви і цю річку. І ми так гарно спілкувалися, і на вечірках ми знайомилися одне з одним. Представники з Східної Європи там були, їх було багато, і також було дуже багато представників Великобританії, які провадили тренінги в Росії, Україні, в Східній Європі. І це перший раз, коли я познайомився і тоді в 2000 році я з Валерієм Зелінським познайомився, і Анджела Коннелі, вона також аналітик з Італії, і вона дуже багато подорожувала. І ми з нею там близько познайомились і попрацювали дуже добре. Сергій, деякі зустрічі були дуже такими особливими. Тоді там був новий президент спільноти в Україні, і ми з ним обговорювали дуже багато речей. І, власне, ми навіть такі репетиції проводили перед тим, як проводити наші події. І це був прекрасний досвід, прекрасний. І, звичайно, це була можливість познайомитись, краще пізнати одне іншого, підтримати одне одного і поділитися своїми знаннями і скористатися знаннями наших колег. І власне, таке от, а зараз я відчуваю от таку співчуття до наших українських колег, які зараз такі страшні часи переживають під час цієї страшної війни. І я назвав свій виступ «Відповідь на зло». Ну, це із притчі про Іова. І яким чином ми, власне, стикаємося з таким злом, і яким чином ми можемо, власне, впоратися з цим, коли ми так близько з ним стикаємося. Це, власне, питання Іов ставить, основне це таке питання. І коли ми обговорювали у травні цю тему на нашому вебінарі, коли ви сказали, що ви репетирували, то що ви мали на увазі? Я просто заінтригована. Ну, що це ви мали на увазі? Ну, я Сергій, власне, виступав, а потім я був третім, хто повинен був виступати, а нам треба було розказати про дуже важливий сон, який я побачив дуже багато Років тому, і ми хотіли запропонувати активну уяву. Це така була програма з 4 кроків. Ми ставили питання, що, коли, ми музику там використовували. Ну, це такий був навіть такий, знаєте, як така вистава, перформанс. Ой, ну от я би хотіла побачити, як воно було. Це просто, просто дуже цікаво. Дякую дуже. Сергій, можна я до вас звернуся і вам поставлю питання, якщо можна? Ви були ну, дуже задіяними в WJ з самих початкових стадій, і ви були фасилітатором одних із читацьких груп. І я не знаю, чи ви пам'ятаєте, а от я пам'ятаю, що на нашому брифінгу, коли ми готувалися до читацьких груп, і там мало бути по два фасилітатори в кожній групі. І ми, власне, тоді також обговорювали ще запасні плани, тому що тоді обстрілювали місто, і ви говорили, що нам потрібен буде хтось, так би мовити, на всяк випадок, хто міг би замінити. І ви сказати, що дійсно, а ви тоді так сказали страшно, дійсно, мені потрібен така людина, яка би мене замінила, якщо я не виживу. І це був шок для нас всіх, хто був далеко від війни. А для вас це була абсолютна реальність, коли ми там думаємо про вебінари, перекладачів, час, все таке. А ви сидите нібито на тих самих зборах разом з нами, а ви навіть і не уявляєте собі, чи на наступному тижні ви будете живі, чи ні. І це був такий для нас, знаєте, занурення у реальність. Ну, я дуже щаслива, що ви з нами, і просто на душі нам стає трошки легше. Ну, і, звичайно, ви підтримували нашу роботу дуже серйозно, і ви прекрасний колега, з яким дуже приємно працювати. А от скажіть, будь ласка, а от, може, ви розкажете про роботу WJ з української точки зору? Ну, для нас, для тих, хто зараз не знаходиться в такій страшній ситуації війни, як ви. І ми хотіли би продемонструвати нашу солідарність і підтримку. А може, ви хотіли би розказати нашим слухачам, хто слухає нас, власне, як вплинула наша група WJ на вас і як вона, власне, який вплив вона має?
Ну, по-перше, я хочу дуже подякувати вам, Кетрін, і всій вашій команді організаторів цього проекту, і всім учасникам, які прийняли участь, і спікерам вебінарів, які вже відбулися, і ті, які заплановані, хто погодився проводити ці вебінари, і всім учасникам, хто приєднується, підключаються і приймають участь, слухають ці вебінари. Тому що, з моєї точки зору, це дійсно дуже реальний такий і дуже цінний проект, який допомагає українцям, українським психологам і професійно, і психологічно ви нас дуже підтримуєте, і фінансово, кому це потрібно.
І в мене дуже велика вдячність до вас. І я захоплююсь просто тою кількістю зусиль, які ви вкладаєте, ресурсів своїх особистих, і часу, і сил, і натхнення. Це просто захоплююче. Я вам дуже вдячний. І ми спілкуємося з моїми колегами, які також приймають участь більш активно чи підключаються до вебінарів як слухачі, ті, хто приймали участь в читацьких групах, цих перших таких проектах, які були. Ось, і всі з дуже великою вдячністю відгукуються про цей проект. Ось, і, звичайно, дуже важливо було нам, особливо в перші місяці початку війни, відчувати цю підтримку, що про нас бачать, що розуміють ту дуже складну ситуацію життєву, в якій ми опинилися. Ось, і дійсно так начебто, коли перебуваєш от безпосередньо в країні, де відбувається війна, спочатку це шок певний, але потім наче звикаєш до цього, і це начебто якась буденність стає. Але разом з тим, коли бачиш, чуєш реакцію, підтримку зі сторони колег, які живуть зараз в мирній країні, та, в такому звичайному благополучному житті, то розумієш, наскільки насправді це ненормальна ситуація і наскільки дійсно важливо шукати ці ресурси, які є, для того, щоб підтримати себе, наскільки важливо, наскільки багато вдячності відчуваєш до тих людей, тих колег, хто включається і підтримує нас. Ось те, що я так хотів би в першу чергу сказати. Самі вебінари дуже цікаві. Я слухав вебінари, які були попередні, і, звичайно, в мене теж такі різні, чесно кажучи, переживання як слухача, да, як слухача, який знаходиться в Україні зараз. Колеги, ведучі семінарів, хто зараз за кордоном знаходиться, поза Україною, ті теоретичні аспекти, які вони представляють в своїх доповідях, те, що вони розповідають, воно дуже підтримуюче. Мені дуже цікаво і приємно це слухати. Ту частину, яку вкладають мої колеги, які живуть в Україні, да, і розповідають про цей свій досвід, про наш досвід, який ми тут переживаємо. Чесно кажучи, він такий для мене, знову ж таки, травматичний, тому що я в цьому всьому живу і Трохи важко це слухати. Ось, але я розумію, наскільки важлива оця друга частина, оцей вклад моїх колег українських в вебінар, тому що це дає можливість тим слухачам, хто зараз поза Україною, ну, більш реалістично сприймати ситуацію і в тому числі бачити, як, ну, з якими складнощами нам доводиться справлятися психологам, які зараз працюють в Україні і знаходяться в Україні. Ось. І щодо презентації, доповіді Мюррея, це буде дуже цікава доповідь. Мені було дуже цікаво слухати на нашій репетиції з Мюрреєм його доповідь. Мюррей, крім того, що дуже досвідчений і творчий аналітик, ще й дуже відповідальний, такий дуже добросовісний, як доповідач, і так організовує нашу роботу, щоб ми так добре підготувалися. Ось, і також Мюррей дуже з великим співпереживанням і розумінням відноситься до мене, до моєї ситуації, дуже бережно, так турботливо зі мною обходиться, як із співдоповідачем. І цінність цієї доповіді, цього вебінару, який ми плануємо, він для мене в першу чергу в тому, що ситуація, попри те, що війна продовжується, все-таки психологічна атмосфера міняється в Україні, у жителів України, у психологів, у моїх колег, тому що від чогось ми вже втомлюємося і виснажуємося, та, от від постійного такого стресу і очікування там катастрофи. До чогось ми адаптуємося, але разом з тим з'являються нові потреби психологічні, і, зокрема, з'являється потреба зорієнтуватися в тому, там, де ми зараз знаходимося, в якому ми зараз стані і куди нам рухатися, що нам з цим робити, де шукати нові ресурси для того, щоб не впадати в відчай, а продовжувати і боротися, і підтримувати один одного, і виконувати свої функції як психологів, свою роботу. Ось, і якраз ідеї Мюррея, якими він поділиться в своїй доповіді, для мене це, ну, такий дуже своєчасний ресурс, яким ми можемо скористатися от на цьому етапі зараз переживання війни, да, коли вже більше року війна продовжується, коли вже одні тільки методи кризової психотерапії, кризової допомоги, вони вже недостатні для того, щоб так справлятися з новими викликами, і особливо в контексті того, що це затягується вже більше року.
Ось, так що я впевнений, що слухачі отримують і багато цікавої і важливої інформації для себе, і такого естетичного задоволення від самої доповіді Мюррея.
Дякую, Сергію. Певно, що ми отримаємо задоволення. А я хотіла спитати, чи ми могли би трошки далі піти? От я не знаю, може ви відповісте на це питання, чи не захочете. От коли я думала про те, про що ми будемо говорити, от я хотіла вас спитати, а як вам от відчувається от робота над цією конкретною темою, коли ви готуєтесь до цього вебінару? Це моя була перша думка, що війна, і ви говорили про це, що війна, наші українські колеги так, власне, так глибоко працюють з такими архетипними речами. І от мені цікаво, а для вас, от як воно відчувається, як от ви працюєте над цим от злом, так би мовити? Ну, і ще одне питання хотіла вам поставити. Як ви відчуваєте, наскільки вас змінила війна? Ну, знаєте, я працюю, так би мовити, в дистанційному режимі, і мене вона теж змінила, але по-іншому, мабуть, відчувають все люди, які просто серед цієї війни живуть. Якщо б ви могли поділитися от такими думками, нам було б дуже цікаво і корисно про це дізнатися, але це від вас залежить, будете відповідати ви на це питання чи ні. Яким чином, як ви сприймаєте це зло, як ви працюєте з цим злом і як війна змінила вас?
Як війна змінила мене? Я почав задумуватися над тими речами і сприймати ті речі, які раніше не сприймав і не задумувався про це. Можливо, я мудрішую в зв'язку з цим і можу якось глибше розуміти інших людей, те, що раніше мені просто було недоступно в зв'язку з недостатністю просто досвіду того, який я зараз отримую. А як я працюю зі злом? Ну, зі злом конструктивно можна працювати, мені здається, тільки одним методом – це робити опору на добро. І по можливості це добро привносити, якось його збільшувати навколо. Ось. Ну і знову ж таки, те, про що буде говорити Мюррей, це буде про це, про те, як збільшити кількість добра, не дивлячись на кількість зла навколо.
Ну, на цьому такій прекрасній ноті хотів би спитати Мюррея, може, він хотів би додати щось. Сергій дійсно сказав, що наскільки він вдячний, колеги в Україні вдячні за все те, що ми робимо. І я хотів би сказати, що я дуже вдячний їм за те, що вони все роблять, і за те, що ви робите, тому що юнгіанська спільнота по всьому світу може зробити певну заяву, за що ми стоїмо в цьому світі, що ми підтримуємо свого світу. Дуже багато років тому пані Берг, коли вона стала президентом, я запропонував тоді, може, щоб вона і такий комітет, який би вона могла би створити, і щоб ми визначили, за що стоять зараз юнгіанські психологи, які їхні цінності наразі. І вона тоді вирішила, дійсно взяла на себе ініціативу створити цей комітет. Ми зустрічалися влітку. Але от я думаю, що це той приклад того, за що ми стоїмо, що ми підтримуємо. Співчуття, солідарність, демократію, незалежність, право вибору того, як хочуть люди жити, щоби, власне, їх не домінували над ними ніхто, щоб їх не цькували якісь великі країни чи окремі особи. І от ми дійсно захищаємо індивідуацію, індивідуальну свободу, власну, особисту свободу. І те, що ви думаєте, то, що ми робимо, Катрін, ми, власне, робимо цю заяву якраз в цьому сенсі. І я дуже щасливий, що ви це робите. І я дуже радий, що ви отримуєте таку величезну підтримку від юнгіанської спільноти, підтримку того, що ви думаєте. Я думаю, що це просто прекрасно. І на додачу для всіх нас, я хотів би подякувати за те, що ви робите це і для нас також. А я дуже щаслива, що я можу, власне, сприяти цьому, бути фасилітатором в цьому процесі. І дійсно, я хотіла би сказати, що я просто захоплююсь тим, як люди, власне, беруть в цьому участь. Вони такі щедрі, вони щедро вкладають в це свої час, свої зусилля. І цей процес підготовки до вебінарів просто мене захоплюють, тому що так багато ми сюди вкладаємо, всі вкладають сюди стільки зусиль. І, звичайно, це, так би мовити, оте добро, яке ми робимо і яке ми поширюємо. І це є відповіддю на зло. Так, це є відповіддю на зло. Ну і я думаю, що, мабуть, на цій ноті ми могли би завершити нашу бесіду і хотіли би подякувати обидвох вас за